Ще з дві тисячі чотирнадцятого року чимало жінок у Запоріжжі та й у всій країні почали займатися волонтерством та допомагати фронту. З початком повномасштабного вторгнення цей рух набув ще більшого поширення.
Коли двадцять четвертого лютого пішла оця навала, мої екскурсанти зателефонували, що будемо робити. Я кажу, що є от такий варіант, і вони прийшли. В перший, другий день прийшло на сто тридцять людей було. Ну, це і інтернет, це друзі друзів своїх запросили. І так, знаєте, так передавали одне одному, ми можемо допомогти тим-то і тим-то. З чотирнадцятого року ми займаємося своєю родиною волонтерською діяльністю. Починалося все з того, що ми шили подушки, матраци, а потім треба було зробити сітки. Сітки – це окрема тема, бо хлопців треба захищати. І ось з чотирнадцятого року ми плетемо сітки.
Саме виготовлення маскувальних сіток на передову стало спеціалізацією волонтерського об'єднання «Під парасолькою». Тут захист плетуть за особливою технологією. Ще у дві тисячі шістнадцятому році такі маскувальні сітки пройшли бойове хрещення. А співзасновниця об'єднання Катерина Вінніченко навіть отримала державну нагороду від Міністерства оборони.
Це було щось нове на той момент, такого, що ніхто, ніхто не робив, і, ну, така нагорода за сітки, які можна зробити ну, таким кустарним способом, да, такий саморуч.
Пані Катерина каже, головне, що намагалась зробити, це полегшити вагу сітки, зменшити кількість тканини, яка використовується для заплітання одного квадратного метра. І це вдалося завдяки особливому способу нарізки.
Ось тканина, вона не розтягується, тобто ми її можемо заплести декілька сот на сітки. А от коли ми її порізали, вона, бачите, стала більшою і набагато більшу площу ми оплетемо. Таким чином сітка буде набагато легше.
Основою для маскувальних є рибальська сітка з розміром комірки чотири на чотири сантиметри. Вона доволі міцна та добре себе зарекомендувала, кажуть волонтерки. Техніка плетіння теж особлива.
Це була розробка моя ще в п'ятнадцятому році. Тобто з чотирнадцятого року це почалося все. Коли я подивилася і побачила ті сітки на, на позиціях у хлопців, у хлопців, які, якими вони намагалися прикрити свою техніку, ну це було, це було жахливо. Сама, я сама за фахом технолог і легкої промисловості і конструктор, тому це була моя справа, ну, як зробити легко, щоб сітка була легкою, щоб вона працювала саме от, світ, тінь, полутінь і так далі, і так далі. Тобто це була розробка ще п'ятнадцятого року. Ми її тоді назвали піксельна, Піксельне плетіння, тому що саме плетіння повторює, повторює повністю ось ці ячейки на сітки. Підв'язуємося під вузлик, і наше завдання обійти кожен з цих вузликів, але ж є декілька нюансів. Сам малюнок не, не, не повинен бути геометричним. Ми спитаємо хлопців, для чого, куди, навіщо і так далі. Який розмір, ну, це все вже потім. А е, потім вже починається плетіння саме того, чого, що, що потрібно хлопцям.
Нині під парасолькою об'єднались близько сотні жінок, які щоденно плетуть маскувальні сітки. Кажуть, не могли лишитись осторонь, коли в країні біда. Переконані, кожна людина має робити все можливе, аби допомагати фронту.
Чоловік пішов на фронт, а я сюди, до Валентини Степанівни. Вона з Катею мене навчила всьому. Вже за майже два роки роботи е, стала універсалом. Треба ножем, треба ножицями, треба плести. Е, все, все ми вже тут вміємо, дякуючи їм.
Я прийшла до волонтерського центру двадцять шостого лютого двадцять другого року, тобто через два дні після повномасштабного вторгнення. Я прийшла, я зразу не плела, я зразу почала вчитися різати оці всі ниточки на сіточку, а потім почала плести. Ну, я доволі так, я б сказала, ну, скоро навчилася це робити. Це захист життя, захист тієї ж техніки, захист нас, всіх, які працюють на перемогу, скажімо так.
У центрі одразу можна створювати три сітки. Заплести квадратний метр досвідчені волонтерки можуть за двадцять п'ять хвилин. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вже виготовили близько сорока тисяч квадратних метрів. Ними можна замаскувати понад три тисячі танків чи бе те ерів або накрити сто п'ятдесят кілометрів окопів.
Сплетено сіток, зараз скажу цифру, триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Це дуже багато, якщо поділити на сорок вісім, це закрити один танк чи один Б Т Р, ви будете знати, скільки цих танків Б Т Ерів ми закрили. А якщо взяти кордон, то по одному метру, да, то триста п'ятдесят кілометрів ми закрили кордон.
Передаючи сітки на передову, волонтери обов'язково вкладають у них смаколики, обереги й дитячі малюнки та постійно отримують схвальні відгуки від військових. Але, кажуть, головна нагорода – це врятовані життя. Аби наші захисники були живі й здорові, запорізькі волонтерки запевняють, плестимуть захисні сітки для військових до самої перемоги.